Вправа 1676. Знайди середнє арифметичне чисел та округли його до десятих. Ну що ж, розпочинаємо. Давайте спочатку знайдемо суму всіх чисел. Пишемо перша дія. Отже, записуємо 27,32 додати 29,45 додати 24,56. 24,56. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати стовпчик. Записуємо тоді 27,32 додати 29,45 додати 24,56. Додаємо. 2 плюс 5 – це 7, плюс 6 – це 13. 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 плюс 4 – це 7, плюс 2 – це 12, плюс 1 – це 13. 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. Далі 1 плюс 9 – це 10, а 7 плюс 4 – це 11. Разом буде 21. 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 плюс 2 плюс 2 – це 6, а плюс 2 – це 8. Так, ставимо кому. Отже, записуємо, що сума у нас дорівнює 81,33. Записуємо, що це у нас сума чисел. Є. Ну, а тепер, щоб знайти середнє арифметичне, нам треба суму поділити на кількість, а у нас три числа. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Отже, 81,33, що ділиться на 3. І це дорівнює. Як не дивно, тут доволі просто поділити усно. Дивіться, 81 ділиться на 3, сума цифр у нас 9. Ну, як поділити 60, якщо ми поділимо на 3, це буде 20, а 21, що ділиться на 3, це буде 7. Тобто частка цілої частини у нас буде 27 цілих. Є. А 33 сотих, що ділиться на 3, це буде 11 сотих. Тобто записуємо, що частка у нас дорівнює 27,11. Це у нас буде середнє арифметичне. Середнє арифметичне чисел.
Є. Ну а зараз нам треба округлити його до десятих. Ну що ж, записуємо тоді третя дія. Отже, 27,11. Пишемо, що це наближено дорівнює. Якщо нам треба округлити до десятих, то аналізуємо, скільки в нас сотих. Це в нас 1 сота. Це 4 і менше, тобто кількість десятих не змінюємо. І записуємо, що це наближено дорівнює 27,1. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, знайди середнє арифметичне та округли його до десятих. Ми це зробили, пишемо тоді, що вийшло 27,1. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження середнього арифметичного. На цьому вправу завершено.